Друзі, всім привіт! Сиджу і милуюся ось цим своїм фаленопсисом, який придбала роки два, а то і два з половиною тому у підлітком у горщику два і чотири дюйми. Заявлений був як фаленопсис каскадного типу цвітіння із крупними квітками. Минулого року він заквіт, не пам'ятаю вже скільки там було квіточок, але в нього почали різко жовтіти два нижніх листи, то квітконіс я йому зрізала. На той час у підлітка слоненятко було всього три листи. Два із них я зняла і залишився одненький. Ось він, ось цей. Шию я йому нічим не мастила. Єдине, що пролила його магнікуром Energy і залишила у спокою. За рік він виростив ось цей лист, листи доволі цупкі, і одразу пішов новий квітконіс. Ось він. Дивлячись на те, що в нього доволі цупкі листячка, гарно розвинена коренева система, то квітконос я йому залишила. Незважаючи на те, що лише два листячка, я йому дала можливість проквітнути. Зважаючи на те, що тепер він знов підліток, то розмір квіточки десять сантиметрів. Але що мені подобається у цих фаленопсисах, так це саме те, що розмальовка у кожної квітки буде своя індивідуальна. Цікаво, звісно, буде подивитися, яка розмальовка буде у третього бутону. На той час у садівника він був лише з номером ось таким С Л шістсот шість Б. Може, сьогодні йому вже і дали якесь ім'я, зареєстрували його, але мені це невідомо. До чого я це вам все веду? Бо хочу розповісти вам дивну історію іще одного фаленопсису. Як я вже нещодавно казала, може років як п'ять, я не лікую хворі рослини. Не намагаюся на пеньках від хворих рослин вирощувати діток, бо особисто я вважаю, що нічого з того доброго не буде. Пройде час, і навіть якщо і виросте якась там діточка, то зважаючи на те, що мамка була хвора, то при несприятливих умовах у діточки прокинеться та сама хвороба, яка була у матусі. Навіщо воно мені потрібно? Мова сьогодні піде про фаленопсис, який має ім'я Будда Трезор, тобто скарб, скарби Будди. Фаленопсис Будда Трезор або скарб Будди зареєстрований у серпні місяці дев'яносто другого року. І він є кросом між фаленопсисом Будда Гем і Голден Горі.
Де Будда Гем є також кросом між фаленопсисом Шпумет Мун і Голден Будда, а Голден Глорі також Голден Спайс на Голдіану. Цей фаленопсис має квіточки розміром п'ять-шість сантиметрів, зазвичай квітне дуже-дуже пишно, а чому тут дивуватися, в нього в роду є Еквестріс, Афродіта, Сандеріана, Стюартіана і Шліріана. Цей фаленопсис я побачила вперше багато років тому, і мене дуже вразило, бо я вперше побачила фаленопсис справді червоного кольору. До того я бачила червоні квіти лише у Ванди. Років п'ять або шість тому я придбала собі цей фаленопсис, і в мене почалися страждання. Спочатку невдалий ґрунт і згнили всі корені, потім корінці почали одростати, а листя вкрилися бурими п'ятнами. Нові листочки з'являлися, але вони також вкривалися п'ятнами. Тижні три тому мені це все надоїло. В мене на балконі стоїть мішок, в який я збираю відпрацьовану кору, отой мох-спагмос, в якому приходять підлітки. Складаю то все і потім виношу. Тут у нас є у дворі клумбочка, там вирощує жіночка із першого поверху якісь там квіточки, я в неї спитала, вона мені дозволила висипати то все їй у клумбу. Воно з часом перегниває і виходить таке собі додаткове добриво. В той мішок разом із горщиком відправився і цей фаленопсис. Але тому я вирішила винести той мішок на клумбу. І яке було моє здивування, коли я його розв'язала, горщик із тризором моїм розсипався і випала майже вся розетка. І що я побачила? А я побачила диво дивне. Подивіться, ось повністю пропавший стовбур. Ось бачите, оце все було під корою. Отут. Лише оце на горі було зверху, ото все було під корою. То в самому низу зародилося ось таке дитинча. Уявляєте? В темряві, в сухості, на холоді, в смітнику, можна сказати так, народилося ось таке дитинча. Слухайте, мені його стало шкода. Я витрусила його із старого горщику, замочила у препараті Скор, у мене був, висушила і посадила знов, але вже просто от таке відерко, де на дні пенопласт, крупні куски кори, далі мох сфагнум, я виклала на мох сфагнум залишки його живих корінців, ну і ось так витягла його зовні.
Обклала мохом сфагнумом, ну і поставила вже в світле місце. Тепер дивуюся, як же ж йому хочеться жити. Треба дати шанс. Шкода ж мені цього маленького фаленопсису. Він спочатку, як я його достала, він був фіолетово-білого кольору. Ну, білого кольору то зрозуміло, фотосинтезу не було і листячка прийняли білий колір. Те, що він фіолетовий, так то його така особливість у цього фаленопсису, нижня частина листу, вона фіолетова, а зверху вона темно-темно-зелена. Тож це пігментація така. Ось неділю він вже так стоїть у світлому місці, і листячка починають потроху зеленішати. Хто зна, може вирости знову Будда. Бо, знаєте, я вже тут часом думала, а мабуть, я куплю нового Будду Трезора. Хто зна, може новий підліток приживеться і буде тішити мене красивими червоними квітами. Ось такі дива, знаєте, як захочеш жити, так оце із такого висохлого сухаря. Хоча, знаєте, я вже казала, від хворих пеньків я не залишаю діточок. А тут, ну, це ж не по моїй волі. Воно саме вирішило, не піднялась рука викинути. Ось така дивна історія. Тепер буду спостерігати за цим фаленопсисом. Він стоїть окремо. Буду спостерігати, що з ним буде далі. Я коли багато років тому шукала цей фаленопсис для себе, то наткнулася, знаєте, на таку дуже чудову легенду, що нібито цей фаленопсис названий на честь очей кішки Будди. А на цьому все. Всім пока, бережіть себе і слава Україні!